Слава Україні! Сьогодні неділя нього. Всі наші помисли повинні бути про вічне. Ну і ми повинні згадати про тих людей, які вже відійшли у потойбічне життя, які віддали своє життя за нас, за нашу волю, за нашу свободу, державу, Україну. Ну і одні з таких людей – це мої земляки. Рік назад загинув молодий хлопчина Влад Колодрівський. Йому було десь плюс-мінус двадцять п'ять років. Ну і у нього лишилась бабуся, бабуся Петруня, вона постійно за нього згадує. Вчора вона робила за нього поману, тому за Влада Колодрівського хочу згадати і я. Також загинув такий герой з Кадубівців. Це село знаходиться недалеко від міста Заставне. Андрій Гандабура. Це так само молодий чоловік, йому тридцять років. Ну і це велика трагедія для нас, для нашої Буковини, для нашої Заставнівщини. Також я хочу згадати за е, такого загиблого героя. Він сам родом з Луганщини, але під час бойових дій на Сході він переїхав до Веренчанської громади. Так само Веренчанка знаходиться кілометрів чотири п'ять, ну максимум дев'ять від Заставни. Ну і його, звати його було прізвище Ушаков, як звати я от не знаю, треба буде так само про нього написати пісню. Ну я хочу вам заспівати поки що дві пісні про Влада Колодрівського і Андрія Гандабуру. Рівно рік уже пройшов, як привезли із Бахмута у Заставні наш герой, як колись були у Крутах, бо ж занадто молодий Влад Колодрівський Заставни, ми прощалися із ним, із героєм тим назавжди, бо життя своє віддав за державу й Україну, та свій край не поганьбив, нашу рідну Буковину. І за це в Заставні всі знають Влада як героя, шану хлопцю віддають, бо ж зборов для нас він волю. І бабуся його жде, хоч онука і немає, та Петруня у сльозах на героя все чекає, бо ж у серці він живе, та в душі він буде жити, бо живий для нас завжди, Влада нам всім не забути, бо життя своє віддав за державу й Україну, та свій край не поганьбив, нашу рідну Буковину. І за це в Заставні всі знають Влада як героя, шану хлопцю віддають, бо ж зборов для нас він волю.
І наш воїн із небес, Влад як снайпер все пильнує, бо ж він снайпером і був, знов з дияволом воює, бо ж він наче ангел той, як святий з небес все бачить, допоможе у боях всім бійцям відважним нашим, бо життя своє віддав за державу й Україну, та свій край не поганьбив, нашу рідну Буковину. І за це в заставні всі знають Влада як героя, шану хлопцю віддають, бо ж боров для нас він волю. І за це в заставні всі знають Влада як героя, шану хлопцю віддають, бо ж зборов для нас він волю. Шану хлопцю віддають, бо ж зборов для нас він волю. Сьогодні з поля бою привезли до села Андрія Гандабури тепер уже нема. Йому було лиш тридцять, та згинув він в бою за рідну землю свою, державу та сім'ю. Йому було лиш тридцять, та згинув він в бою за рідну землю свою, державу та сім'ю. І в Кадубівцях люди сумують в нас усі, прощаються з Андрієм рідні та бійці, бо ж він герой назавжди, як ангел в небесах, бо ж відсіч дав він оркам на ризик свій та страх, бо ж він герой назавжди, як ангел в небесах, бо ж відсіч дав він оркам на ризик свій та страх. І ось його в останню дорогу провели, та клятву перед Богом всі бійці дали, що помсту за Андрія оркам віддадуть, та враже військо орків назавжди проженуть, що помсту за Андрія оркам віддадуть, та враже військо орків назавжди проженуть. Сьогодні з поля бою привезли до села Андрія Гандабури тепер уже нема. Йому було лиш тридцять, та згинув він в бою за рідну землю свою, державу та сім'ю. Йому було лиш Та згинув він в бою за рідну землю свою, державу та сім'ю, за рідну землю свою, державу та сім'ю.